У Харківському літературному музеї відбувається виставка фотографій Сергія Козлова, Андрія Парамонова «Подорожі по Муравському шляху» і презентація книги «Муравський шлях», яка вийшла от нещодавно завдяки благодійному фонду Денису Парамонову.
Андрій Федорович не перестає дивувати, і це чудово. Він невгамонний дослідник, і не просто дослідник, а людина, яка не втомлюється, незважаючи на багато перепонів, я б сказав його словами, народжувати своїх доньок, як він книги називає.
Ми хотіли б показати і виставкою, і книгою привабливість Муравського шляху, завдяки якому Слобідська Україна отримала такий цікавий доволі маршрут, який не використовується сьогодні, ну, з одного боку, тому що йде війна, з іншого боку, тому що не дуже підприємці, туристичні організації подобають цьому напрямку.
Ця праця Андрія Федоровича «Муравський шлях» ну, неймовірно актуальна по сьогодні. А на цю тему ну, вкрай мало таких от повних, повноцінних, великих розвідок.
Такі книги надзвичайно актуальні, тому що сьогодні локальна історія – це те, що може нас об'єднувати, це може давати матеріал для переосмислення власної історії. От дана книга «Муравський шлях», вона дуже добре показує, що наша історія інклюзивна, що Слобожанщина не обмежується, не вичерпується тільки історією слов'янських племен, історією козаків, що ми можемо трошки ширше дивитись на власну історію. І надзвичайно красиві місця на цих фото ми бачимо. Андрій Федорович, знаєте, він мене дивує своїм таким завзяттям, тому що він дуже послідовно досліджує історію нашого краю, він краєзнавець, він досліджує це в архівах, він досліджує це в польових умовах, він їздить дивитись те, що він досліджує, він там буває. І Андрій Федорович вміє зібрати аудиторію.
Муравський шлях – це дійсно перлина нашої історії, перлина нашої території, і забувати її просто неможливо.